29 квітня. Сажу городчик. Картоплю вирепила ось. Один рядок загребла, один гребу. Воно натягане. Вчора должны зарати, але вчора щось не вийшло, сьогодні з утра приїхала. Так, загрібаємо. У планах посадити 10 рядків. <laughs> Там побачу. Так, 5 рядків посадила, зарила. Далі малюю. Це саме тяжче. Тягать оце одоробло. Воно дуже важке, в йому тона ваги. І це треба прочертити. І ще раз туди і назад. І на сьогодні буде все. Ух. Так, 8 годин вечора. Посадила я, <laughs> руки трясуться. 14, господи, рядків. І ось ще надряпала три рядки. Це, мабуть, уже завтра. Там синенька є картопля. Там ще рожева є, але ні. Рожева то вже взагалі бо півгороду і так ось. Чуть не півгороду. <clears throat> Буде, якщо буде 17 рядків, то це на 2 менше, ніж минулого року. Так, мабуть, завтра мені ще це одоробло якось треба у двір занести. Воно вже тут не потрібне. Тут уже буде сіятися кукуруза сівалкою, трохи бурячка сівалкою, все. А це на картоплю таке важке тягається, щоб хоч якась була глибина. Уже й темніє в нас. І небо таке у хмарах. Наступного дня притягла таки синеньку, таки я її посажу. Загортаю останній, і того в мене всього 17 рядків. На два менше, ніж минулого року. Тільки чомусь мені кажеться, вони все його до мене довші. То може ті 19 будуть. Не вмію я поки мало садити. Хотіла 10 рядків, ні, щось не вийшло. А хто це лежить, прохлаждається? А я тобі картоплю сажу. Ти хвостати теж її їси. Чула? Ага.